В свій час я був трошки причетний до історичних досліджень. Зокрема, пане Миколо, ми і з вами маємо певні спільні теми. Займався я дослідженням історії українського визвольного руху, організації українських націоналістів, Української повстанської армії, працював в архівах, зробив декілька десятків інтерв'ю з ветеранами. Тобто ця тема, якщо так от повертаючись до нашої основної теми, ця тема мені завжди була цікава, і для нас всіх очевидно, що європейська історична пам'ять має дуже багато вразливих місць. В принципі, тут немає виключень, ну, жодна країна не становить виключення, і жодні відносини між двома країнами-сусідками, в принципі, не становлять виключення. Звичайно, є історичні травми і у відносинах України та Польщі. В різних історичних періодах різні події відбувалися. І, звичайно, російська пропаганда експлуатує ці історичні травми для розколу партнерства України та Польщі, і робить це вже дуже давно. Це почалося не в 22-му році, навіть не в 14-му. Подібні публікації, різні фейкові закиди в інтернеті я бачив ще, в принципі, на зорі українського інтернету, ще на початку 2000-х років. Тобто ця, якби, ситуація вже така доволі давня. Тепер ближче до конкретики. Трошки я вивчав також весь цей момент, да, от російської пропаганди у відносинах України та Польщі, і зробив певні висновки. Перш за все, висновок такий, що російська пропаганда для цього всього розколу бере відносно, перш за все, відносно недавній історичний період, який є найбільш болючим для українців, поляків, для двох наших суспільств, тобто ХХ століття. І основні, значить, такі історичні підперіоди, да, можна сказати, це 20-30 роки, тобто боротьба підпілля ОУН проти довоєнної Польщі, пацифікація українців у міжвоєнний період. Другий момент – це, звичайно, Волинська трагедія 40-х років. І третій момент – це операція «Вісла» 47-го року. Тобто свідомо взяті такі періоди, які є ще в народній пам'яті, які ще дехто зі старшого покоління ще в Україні і в Польщі пам'ятає, є очевидцями, а можливо навіть і учасниками цих подій. Багато хто знає це з розповідей батьків, з розповідей дідів, родичів і так далі. Тобто ці моменти є болючими, в сімейній пам'яті вони зберігаються. І саме на цій основі російська пропаганда свої наративи, власне кажучи, і будує. Якою ж є тактика російської пропаганди?
Тут також є декілька цікавих пунктів, і перш за все це нагнітання, таке емоційне нагнітання історичних образ застосовує російська пропаганда. Тобто основною тезою тут є те, що українці і поляки начебто ніколи не зможуть бути справжніми союзниками, добрими сусідами, справжніми партнерами, бо їхня історія надто кривава, не можна переступати через образи батьків та дідів, не можна просто так забути про те, як нас, наприклад, там виселили з Волині, когось убили, ми втратили наш Львів, не дамо, не дамо, нагнітаються емоції. Другий елемент тактики – це, власне, маніпуляція пам'ятними датами. Навколо, можна так сказати, навколо пам'ятних дат. Наприклад, всі ми бачимо, що в річниці Волинської трагедії, найбільших, а також найбільших депортацій, найбільших таких трагічних подій, різко активізуються вкиди в соцмережах і медіа. Часто це робиться під виглядом наукових досліджень, псевдонаук, тобто в наукоподібній такій оболонці подається. Дуже багато виходить просто постів, статей, коментарів, тобто забезпечується маса такого матеріалу. Там і історичні фейки, там і емоційні, знову ж таки, заклики, спроби посварити українське та польське суспільство. Да? Тобто на повну потужність включаються ботоферми і, звичайно, так звані корисні ідіоти. Да? Тобто ті люди, які з тих чи інших причин, чи з занадто великої емоційності, чи з якихось інших причин підхоплюють чужу пропаганду і починають її носити, знаходять у своїх душах, серцях, <laughs> головах якийсь, можливо, відгук на цю пропаганду і починають її мультиплікувати. Тут основним об'єктом впливу є, звичайно, польське суспільство, якщо ми беремо волинську трагедію, як найбільш постраждали у волинській трагедії. Да? Тобто в Польщі побутує така думка, що це території Волинь, це на наші території, да, серед деяких людей, серед певної частини польського суспільства, що це наші території, ми їх втратили. Ну і об'єктивно поляків загинуло під час волинських подій більше. Окремо можна зупинитись на тому, що Росія дуже часто працює доволі грубо, в тому плані, що абсолютно не гребує історичними фейками і можуть видавати, ну, можна сказати, будь-що за будь-що. Наприклад, була така фотографія моторошна і страшна, яка, мабуть, уже років 20, якщо не більше, гуляє інтернетом. Її росіяни напряму розповсюджують, її розповсюджують і деякі поляки, і, на жаль, деякі навіть наші громадяни, там, де вбиті діти маленькі, четверо чи п'ятеро дітей, які підвішені на дроті на дереві. Як тільки не титрували цю фотографію. І що це начебто бійці УПА знищили, і що там українці просто знищили поляків просто, да, от які українці звірі і так далі. Хоча ця фотографія давним-давно якби ідентифікована, вона є в усіх архівах, і це фотографія взагалі 1923 року, коли душевно хвора людина, так, в Польщі, але вона була і не українка за національністю взагалі, а циганка, чи то пак людина ромської національності. Вона в якомусь, значить, припадку вбила власних дітей і повісила їх на дерево. Є і матеріали цього слідства, які проводили польська поліція і так далі. От такий от моторошний якби випадок, але таких випадків дуже багато, так, таких фейків дуже багато. Росія їх також використовує. Ну, звичайно, дуже часто, такі переходимо до третього моменту, елементу тактики росіян, це конспірологія і фейкові новини. Тобто йдеться вже часто про те, що начебто зараз відбувається між українцями і поляками, між Україною та Польщею. Наприклад, дуже часто поширюється міф про польські територіальні претензії на західні області України. Наприклад, в 22-му році таке носилося дуже активно, що ось росіяни наступають на Київ, а зараз під шумок Польща забере свої землі, Галичину, Львів і так далі і тому подібне. Ще можна в якості прикладу навести такі фейкові новини про українських радикалів, яких начебто дуже багато в Україні, вони дуже жорстокі, якісь там радикальні групи, які хочуть знищити поляків там всіх, і тих людей польської національності, які живуть в Україні, і, власне кажучи, потім направити свої деструктивні зусилля на Польщу. Це також доволі часто розноситься, знову ж таки, підживлюється ботофермами, підживлюється емоційними реакціями справжніх користувачів соцмереж і так далі. Ну і, звичайно, окремим пунктом можна виділити взагалі таку стратегію росіян на конструювання образу небезпечного, такого печерного, як вони називають, українського націоналізму, сучасного. Працюючи на польському медіаполі, росіяни через своїх агентів впливу представляють Україну як таку країну, чи то пак навіть територію, яка там мало підконтрольна взагалі будь-кому, будь-яким законам, де панує культ страшного радикалізму, де плюндрують могили, де немає взагалі нічого святого. І основною тезою тут є, що от ця країна є загроза для Польщі та взагалі всього ЄС. Що тримайте її, будь ласка, європейці, від себе на відстані, бо вона зруйнує вас зсередини. Оце хворе українське суспільство, як вони це називають.
Ну, от в принципі, так вони і працюють. Якщо так згрубшого казати, ну, прикладів, знову ж таки, конкретних інформатак ми знаємо багато. 23-й рік, 80-річчя Волинської трагедії. Був шквал статей, постів, коментарів від ботів, де вимагали від України колективного каяття, де, знову ж таки, розповсюджували фейки і так далі. Частина цих матеріалів, до речі, я сам деякі з них трошки розкопував, звідки ж ростуть ноги, походила дійсно з російських акаунтів або просто з ботів у Фейсбуці, які створені буквально вчора з порожніми сторінками. Тобто працюють системно. Знову ж таки, 22-й рік, початок повномасштабної війни, розповсюджувались конспірологічні такі фейки про плани Польщі на захоплення Львова, Волині під приводом допомоги України. І це якраз розповсюджувалося більше на українському інформаційному полі, щоб посіяти недовіру до Польщі. Із такого свіжого, те, що в останні роки активно шириться, це, звичайно, тема українських біженців у Польщі. Вони, власне кажучи, з 22-го року і по сей день розганяють історії про те, що які українці кримінальні, як вони захоплюють робочі місця, які вони невдячні полякам, а скільки ж вони пільг отримують. Оце все обсмоктуються, оці всі моменти дуже так детально, що польські платники податків платять, українці проїдають. Будь-який момент конфліктів українців з поляками в Польщі, він максимально висвітлюється. Ну і, звичайно, деколи такі повідомлення супроводжуються історичними алюзіями на українських націоналістів, страшних і жахливих, які були в 30-х, 40-х роках. Тобто тут працюють на два боки і намагаються викликати страх і ворожість і в поляків, і в українців. В принципі, на цьому можна завершувати. Наслідки цього всього ми прекрасно розуміємо. До цього можна, в принципі, якби детально і не переходити. Ну, а наслідки для нашої співпраці так ширше з ЄС, з країнами Європи, ну, ми теж розуміємо. Це і ослаблення європейської допомоги Україні, і підживлення таких от антиукраїнських або україноскептичних, я б навіть сказав, думок в європейських країнах, і це і додаткові аргументи або там псевдоаргументи для євроскептичних, ультраправих політичних сил, які також намагаються трошки такий от курс на допомогу Україні в своїх країнах підкоригувати в інший бік і часто працюють напряму в інтересах Росії, в інтересах Кремля. Ну і взагалі сіяння недовіри між країнами Центральної і Східної Європи і послаблення позицій ЄС у протистоянні з Росією. Тому, в принципі, на цьому можна завершувати. Єдине, що На жаль, у нас часто забувають, ну мені так принаймні здається, що от робота з історичними питаннями – це також є інформаційні операції, да, і що це є частиною нашої війни, війни, у яку Україна веде на виживання зараз. Тобто, якщо ми її програємо, ми зникаємо, скоріше за все, і якби немає часу на розкачку і немає куди відступати. І мені в цьому плані дуже подобається вислів начальника ГУР Кирила Буданова, який сказав, що інформація – це теж зброя. Якщо ти несвідомо підіграєш ворогу, то над цим треба замислитися, да, щоб ця інформаційна війна не йшла в одні ворота. Тому мусимо замислитися і ми, і системно працювати з історичним контекстом, будувати спільну історичну пам'ять з нашими сусідами, з нашими партнерами і ефективно протидіяти, зводити якби на нівець ворожу пропаганду.